Багато хто не готовий це почути, але вам не треба багато застосунків для навчання. Я закінчила перший курс медичного, і є три найголовніші, які мені дуже знадобилися. По-перше, це Anki або Quizlet. Тут, що вам більше подобається, я обожнюю флеш-карточки, я завдяки ним склала НМТ на 200. Якщо хочете про це відео, то пишіть у коментарях. І теж вони мені допомогли скласти перший курс. Взагалі, раніше я більше користувалася Quizlet, зараз перейшла на Anki, тому що Anki там раз заплатив і все, а Quizlet підписка, та й мені Anki більш зручні, бо вони мають цю систему вбудовану, коли вони рахують вам дні, коли треба повторювати. Дуже рекомендую флеш-карточки, це мій топ-1 спосіб навчання. Номер 2 – це Notion. Я фанатка планування, обожнюю планери, з 9 класу я собі планую життя, і теж це був той фактор, який допоміг мені скласти НМТ на 200. Тому Notion я десь 2 або 3 роки тому почала планувати саме в Notion, розписувати всі дати, всі важливі речі, що я маю зробити, там планувати, що я маю вивчити. Дуже рекомендую це робити, прям дуже, якщо ви не плануєте навчання, почніть прямо сьогодні. Це дуже полегшує вам життя. І номер 3, застосунок окремо для медичного університету Complete Anatomy. Це єдиний застосунок, яким я користувалася, саме медичний такий більш. Я його люблю, бо він дозволяє вам бачити у 3D всі структури. Мені з атласом було трохи тяжко, бо я хотіла собі це уявити, а атлас плоский, я не можу це уявити. Тому Complete Anatomy дозволяє з різних сторін це побачити, особливо побачити, де що знаходиться. Просто рекомендую, там теж платна підписка, але воно того варте. Обов'язково зберігайте собі це відео, я думаю, воно було супер корисне. Переходьте до мене в профіль, там є дуже багато корисної інформації для студентів медицини і загалом для студентів. Так що підписуйтесь обов'язково, щоб мене не загубити.